Я ще не ковзаю. Он дими там накидаю.
Вони за. Можна гранати накидати туди.
Будуть його лутати. Да, у мене є ж граната, я готовий.
Ого!
Раз, два, три.
Є. Вибив комусь.
Єбать, блядь! Вони там охуєли.
Обходжу, обходжу зліва.
Я теж справа обходжу. А, бачу, да. Один повзе.
Окей, цього я добив, але.
Да.
А де інший? Вже ще скільки ходив тут. Блядь, зараз накаркаю, блядь. Ніколи ніхуя не хуярився в тунелі.
Пора, значить.
<laughs> Пора.
Мгм. Блядь, не попав половину просто.
О, якраз ти казав там цей час в тунелях пострілятися, там стріляють.
Ага.
Бачу, ось там, і вони стріляються з кимось.
Ну давай йдем.
Я йду потрохи, я по правій стороні.
Блядь.
Лівих треба пушити, по правих теж.
Кинув йому туди.
О, я наче вбив. Ті пушить, ті пушить. А що де? Я ж тільки що бачив, блядь.
Та во, я вальну його, вальну його.
Інший наче.